Святослав Вакарчук, відомий український музикант і волонтер, влучно сказав: «Воюють не зброя і руки, воює серце, а решта підпорядковані». Як ці слова стосуються теми відео, дізнаєшся за мить.
Тремтять сльози бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон.
Споконвіку поети ставали голосом усього народу, адже чуттєвим словом торкалися найпотаємніших струн людської душі. Поети – це біографи народу, а в нього біографія тяжка. Слова сучасної української письменниці Ліни Костенко. На жаль, життєпис нашої нації сповнений трагічних сторінок. І в часи найбільших потрясінь поезія ставала порятунком чи просто відрадою для багатьох українців. Тож не дивно, що з початком російської агресії в Україні з'явилося чимало ліричних творів, які стали для нас розрадою, підтримкою та мотивацією. Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною, говори зі мною. Хай навіть слова ці нічого не змінять, і коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Це слова з поезії «Молитва» Юрія Іздрика, відомого сучасного українського поета, лауреата найвищої вітчизняної літературної відзнаки Національної премії імені Тараса Шевченка. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, за два дні до початку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну, з-під пера Валентини Матвіїв, сучасної поетеси зі Львова, з'явився чуттєвий вірш, який і досі підтримує бойовий дух українців. До речі, син письменниці Тарас Матвіїв – герой України, що дві тисячі двадцятого року поліг за батьківщину. Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все напрочуд тихо. Може, тому, що скоро вже весна? Може, тому, що є ще Бог Всевишній. Він є початок всього і кінець, і скоро розцвітати білій вишні і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому, що скоро зійде грядка і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить.
Ще поживем, відборем, відвоюєм. За нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуймося до бою, Божих дітей проти дітей пітьми, точім слова і чистьмо свою зброю, бо в Бога йде весна після зими. Поміркуй, який настрій викликає поезія. Упевненість перемагає тривогу. Віра в Господа утверджує переконання, що як весна беззаперечно оновлює природу й дає нове життя, так і наша Вкраїна обов'язково воскресне. Однак зараз, у час випробувань, потрібно бути максимально зібраними і відстоювати правду. Добро переможе, бо українці – божі діти, а не породження пітьми. У відповідні символічні образи твору та їхні значення. Весна – символ оновлення життя. Зима – випробувань, північ – ворожих сусідів. Кремлівські стіни символізують територію загарбників. Тризуб і прапор – державні символи України. Божі діти – це щирі українці, а діти пітьми – окупанти росіяни. Поговоримо про засоби образної мови. Уся поезія Валентини Матвіїв побудована на прийомі протиставлення. Антитеза «Весь світ завмер в очікуванні лиха, в моєму ж серці все напрочуд тихо». Бог Всевишній, Він є початок всього і кінець. Божі діти проти дітей пітьми, бо в Бога йде весна після зими. Образ весни персоніфікований, як й інші образи, наприклад, і «скоро розцвітати білій вишні, і йти з весняним вітром під вінець». Виразною постає анафора, єдино початок рядків. Може, тому, що такий прийом посилює ефект градації у вірші. Короткі стверджувальні речення як свідчення беззаперечної перемоги українців. Ще поживем, відборем, відвоюєм, за нами правда і предвічний Бог, ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А в останній строфі вірша спонукальні речення мотивують кожного і кожну ставати на захист батьківщини, готуймося до бою, точім слова і чистьмо свою зброю. Окремі рядки вірша набувають афористичного звучання. Він, тобто Бог, є початок всього і кінець. Усе в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить. За нами правда і предвічний Бог, бо в Бога йде весна після зими. Поглянь на цитати з вірша. Визнач засоби образної мови.
Метонімія. Весь світ завмер в очікуванні лиха. Метафора. І що травою в луках зашумить. Епітет. Предвічний Бог. Риторичні запитання та оклик. Може, тому що скоро вже весна? Визнач вид та жанр лірики. У поезії Валентини Матвіїв «Весь світ завмер» поєднуються ознаки філософської та громадянської лірики. Жанр твору – ліричний вірш. Сформулюй мотиви поезії. Мотиви вірша Валентини Матвіїв – сила Божої справедливості й допомоги, заклик до боротьби за незалежність батьківщини, глибокий патріотизм і віра у світле майбутнє та перемогу України. Із початком повномасштабного вторгнення багато віршів стали свідченням сучасної трагічної історії українського народу. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року соцмережами розлетілася поезія відомого сучасного письменника Олександра Ірванця, який тоді перебував у розбомбленому Ірпені. З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу. Цього року у неділю прощену я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув, та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм. Потім ще і рештки приберем тих усіх, котрі були тут прислані вузькооким лисим упирем. З вами я і вистою, і вцілію, як у землю рідну міцно впрусь. Я ніколи не прощу Росію. Чом відводиш очі, Білорусь? Вірш Олександра Ірванця належить до громадянської лірики, і твір нікого не може залишити байдужим, адже поезія – живе свідчення нашої історії, підтверджене фактами страждань мільйонів українців. У відповідні засоби образної мови та їхні приклади з поезії Олександра Ірванця. Гіпербола. До усього світу прокричу. Цей же художній засіб наявний у рядках, що містять антитезу, протиставлення. Цього року у неділю прощену я, здається, не усіх прощу. Епітет «все ж стоїть золотоверхий Київ». Риторичне звертання та оклик. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув. Риторичне запитання та звертання. Чом відводиш очі, Білорусь? До речі, як ти розумієш це риторичне запитання, звернене до Білорусі? Власну думку напиши в коментарях.
На звуковому рівні поезія теж має особливе значення. Так, наприклад, алітерації, повтори звуків «р» та «щ» у першій строфі вірша підкреслюють гнів ліричного героя і безпощадність рішень, а тавтологія «неділя прощена, не усіх прощу» увиразнює протиставлення. Твою увагу точно привернув образ вузькоокого лисого упиря, наповнений удалими епітетами, зниженою емоційно забарвленою лексикою. І за цим образом тобі, безперечно, вдалося зрозуміти натяк на конкретну особину в сучасному світі. Такий художній засіб називають алюзією. Це натяк, що відсилає читачів до певного літературного твору, історичної постаті чи події. Визнач мотиви поезії Олександра Ірванця. Мотиви вірша – незламність, сила духу і патріотизм українців, гнів до ворогів, віра в перемогу України. Із початком повномасштабного вторгнення не тільки відомі раніше поети пишуть про війну. Серед наших відважних захисників багато нових авторів, яких російська агресія спонукала виливати думки і біль на папір. Це Гліб Бабіч, Павло Вишебаба, Ілля Чернілевський та чимало інших. Так, наприклад, перу воїна Зе Ес У, відомого під псевдонімом ANATOLIY ANATOLIY, справжнє ім'я автор не розголошує, належить надзвичайно трепетна і майстерна поезія «Солдати не говорять про війну». Солдати не розказують про біль. Його нема ніде, і він усюди, осколками ліворуч серця в грудях, тривогами, що сипле заметіль. Уже з однієї строфи поезії розуміємо провідний мотив вірша – внутрішній біль і страждання солдатів, які не можуть або не хочуть говорити про свій досвід війни. Переглянь наші окремі відео про поезію воїна Павла Вишебаби та сучасні патріотичні пісні. У цьому відео ми розглянули всього кілька сучасних віршів про війну, які відображають глибокий патріотизм кожного українця, нескорений дух наших славних захисників та відданість у боротьбі за державу. Тож тепер, поглянувши ще раз на слова Святослава Вакарчука, ти розумієш їхнє значення, бо воює серце, а решта підпорядковані. Запам'ятай, серед сучасної української поезії про війну вирізняється ліричний вірш Валентини Матвіїв «Весь світ завмер», написаний напередодні повномасштабного вторгнення. Твір поєднує в собі ознаки громадянської та філософської лірики, мотиви поезії, сила Божої справедливості й допомоги, заклик до боротьби за незалежність батьківщини, глибокий патріотизм, віра у світле майбутнє та перемогу України. Засоби образної мови – протиставлення, антитеза, персоніфікація, метафора, метонімія, епітети, анафора, градація, стверджувальні та спонукальні речення, афоризми, риторичні фігури. Ліричний вірш Олександра Ірванця «З міста, що ракетами розтрощене» написано на початку березня дві тисячі двадцять другого року під час перебування автора в Ірпені. Твір належить до громадянської лірики. У ньому звучать мотиви незламності, сили духу і патріотизму українців, гніву до ворогів та віри в перемогу України. Серед засобів образної мови – протиставлення, антитеза, метафора, епітети, гіпербола, тавтологія, алітерація та багатство риторичних фігур. А яку сучасну поезію рекомендуєш прочитати ти? Напиши в коментарях до відео. Відкривай із нами патріотичний світ укрліт.